Це вулиця Квіткова, неподалік центру села Мошни на Черкащині. Про її минулу назву «сорок років перемоги» нагадують таблички на парканах, які жителі не встигли замінити. Один із будинків належить Наталі Зайцевій. Каже, тут вона проживає протягом двох років. Останні два місяці на вулиці із новою назвою.
На сайт сільської ради скинули повідомлення, що три вулиці в Мошнах треба перейменувати на якісь інші. Ми, як мешканці вулиці, самі активні оказались, і нашу вулицю перейменували.
Говорить, разом із сусідами обирали і нову назву вулиці.
Особисто моя думка, в Україні все має бути українське. Хотіли українську назву, яка ні до якої не належить ні до яких влад, таку назву, щоб вулиця не, не, не вмирала, не затухала, щоб вона якось наче процвітала.
Голова громади Богдан Шкарбута розповів, вулицю перейменували цьогоріч у жовтні відповідно до вимог закону України від дві тисячі п'ятнадцятого року про засудження тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки.
Люди самі виявили бажання цю назву, виявили бажання самі перейменувати назву цієї вулиці. Наша була тільки ініціатива. Далі все від людей.
Додає також, в громаді із жовтня триває перейменування ще двох вулиць, названих на честь радянських космонавтів – Гагаріна та Комарова. Наразі питання перебуває на етапі громадського обговорення.
Вони дають нам перспективи або якісь інші найменування, які вони хочуть жити на цих вулицях з цими назвами. І ми виносимо на сесію в відповідності до закону, проводимо ці дії.
Говорить, нині на вулиці Квіткова зареєстровано двісті чотири жителі. У зв'язку зі зміною назви вулиці ніяких документів змінювати їм не потрібно.
Для людей, які будуть зробити якісь інші дії свої стосовно там технічних паспортів, куплі-продажі, вже нова назва автоматом буде підтягуватися у ті документи правовстановчі, які вони будуть виконувати.
Пам'ять воїнам-землякам, які загинули за свободу у Великій Вітчизняній війні. Такий надпис вигравіювано на кам'яній плиті бетонної стели неподалік центру села Слобода на Черкащині. Місцева жителька Галина Видиш каже, скільки років він стоїть на цьому місці, вже й не зрахує.
Він вже давно, він ще стоїть ще із діда з прадіда, ще, ще давно-давно, ще мене вже сусідки повмирали, а вони так і стоять, ці пам'ятники.
Та увагу, каже, привертає червона п'ятикутна зірка на верхівці.
Зірку я б, звісно, не хотіла. А такі ж, такі ж там теж наші хлопці теж українці.
Місцевий житель Володимир Кузнєц вважає, чіпати цей пам'ятник не варто.
На старому селі стоять, це як є двоє, по-моєму, і тут хай стоїть. Солдати захищали, що сміятись нельзя.
Начальниця відділу містобудування, архітектури, земельних відносин та екології Слобідської сільської ради Ірина Ільченко розповіла, цей пам'ятник – один із восьми об'єктів, які планують декомунізувати у дві тисячі двадцять шостому році.
Але так як зараз війна і люди деякі проти, щоб їх декомунізували, ми приведемо, приведемо їх у відповідний там належний стан.
Каже, на цій території обеліск залишиться і надалі, адже це ще й місце поховання для семисот військових часів Другої світової. Натомість з верхівки планують зрізати червону зірку, а також оновити написи, змінити рік початку війни і напис «Велика Вітчизняна» на «Друга світова війна».
Розглядалося питання щодо перенесення даних обелісків і пам'ятних знаків на місцеве кладовище, але це дуже затратно, дуже відповідально, багато повинно бути рішень і погоджень.
Додає, від початку повномасштабного вторгнення у селі змінили назви сімнадцяти вулиць, а також цьогоріч рішенням Верховної Ради Червону Слободу перейменували на Слободу. Цей пам'ятник у середмісті Черкас місцеві між собою називають «Пушка». На цьому місці він стоїть із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, розповідає доктор історичних наук Юрій Присяжнюк.
Пам'ятник присвячений е, подіям Другої світової війни, е, зокрема подіям грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли йшли важкі бої. Пам'ятник споруджено на честь двадцять п'ятої річниці, е, будемо казати, вигнання німецьких військ, нацистських військ з Черкас.
На це, говорить, вказує і напис, на якому пам'ятник названо символом героїзму, проявленого воїнами доблесної радянської армії.
Ну, даруйте, шановні друзі, якщо радянська армія доблесна, то це доблесні не тільки воїни-фронтовики, це доблесні так звані особісти, ен ка ве дисти, тобто служба Берії, якщо е, ми розуміємо, що ми говоримо. Ось. І е, величезні злочини, які творила ця, е, ця братія вся, от, е, і не понесла жодного покарання. Воно десь кореспондується з сучасною російською армією, яка, вочевидь, для Москви теж доблесна. Ось, і нам тут потрібно було б дещо інакше розставити акценти.
Місцевий житель Дмитро Данюк каже, скульптуру бачить щодня. Йому вона нагадує про родинну історію.
Це пам'ять. У мене брат в сімнадцять років пішов на фронт і загинув у, у лютому сорок п'ятого року. Так я тільки за те, щоб е, такі пам'ятники стояли. Тому що то люди, то були патріоти.
Не проти пам'ятника і черкащанка Софія Дяченко, втім, дещо вважає доцільним змінити.
Щоб там не було герба С С С Р і всяких знаків, які пов'язані там з радянським минулим. Можливо, можна було додати синьо-жовтого чогось, можливо, поставити воїна українського і тому якось так його модернізувати.
Такої ж думки і черкасець Володимир.
Вона чогось стоїть, поставили як визволення, так і ця гармата встановила, що ж там непонятно. Це я це все знаю. Я теж виріс після війни. Всі монументи, все стояли, все такі, це вона нікому не міша. Вона декомотозірка тільки, і там хай поставлять три зуб, та й буде. Наші теж воїни захищали за Дніпро і визволяли.
Секретар топонімічної комісії при виконавчому комітеті Черкаської міської ради Олексій Дубовий розповідає, під вимогу декомунізації сам пам'ятний знак не підпадає, втім, деякі його частини потребують змін.
До цього пам'ятного знаку також будуть в текст внесено певні корективи і Е, Там треба зірку радянську теж або, ну, не замалювати, в общем, внести зміни до цього пам'ятного знаку. Текст там згадки про Велику Вітчизняну війну, ну, зараз не використовується і, і навпаки забороняється нашим чинним законодавством.
Говорить, у межах декомунізації за дев'ять років, тобто з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки, у Черкасах перейменували двісті шість об'єктів топоніміки. Також із дві тисячі двадцять другого по двадцять третій демонтували чи внесли зміни до сімнадцяти пам'ятних знаків. У дві тисячі двадцять п'ятому році таких рішень прийнято не було.
У минулому році у нас на виконання цих законів було перейменовано тринадцять об'єктів. Фактично, основну частину ми виконали в перші роки як декомунізації, так і деколонізації.
Додає, у Черкасах лишилось перейменувати три провулки та сім пам'ятних знаків.
Зокрема, якщо говорити про парк слави, то необхідно там буде внести незначні зміни щодо років Другої світової війни. Відповідно, міняємо тисяча дев'ятсот сорок перший рік на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Є, наприклад, в мікрорайоні Соснівський пам'ятний знак на місці ка пе сімдесят третьої стрілецької дивізії, але це також цей пам'ятний знак, він перебуває на території області. Відповідно, ми направили звернення до обласної військової адміністрації щодо демонтажу зазначеного пам'ятного знаку.
За словами керівника обласного управління культури та охорони культурної спадщини Олександра Шабатіна, нині на Черкащині, як і на території всієї України, діє три процеси трансформації топоніміки та символіки. Це декомунізація, яка встановлює правові межі для усунення або ж трансформації символіки, яка пов'язана із радянською спадщиною, дерусифікація, тобто очищення простору від назв або ж символів, які пов'язані із Російською Федерацією, а також деімперіалізація або ж, як ще кажуть, деколонізація, тобто заборона на пропаганду використання символіки, яка пов'язана із російською імперською політикою.
Велика частина об'єктів була опрацьована ще після Революції Гідності, після початку безпосередньо війни. Черговим масштабним етапом роботи в цьому напрямку це якраз після повномасштабного вторгнення в двадцять третьому році, після прийняття закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики і деколонізацію топоніміки.
Відтак, каже, у дві тисячі двадцять п'ятому році на Черкащині перейменовано п'ятдесят два об'єкти топоніміки населених пунктів, у двадцять четвертому – сімсот сорок чотири об'єкти.
Окрема робота відбувається і проводиться нами по пам'ятках. За цей рік вилучено із державного реєстру тридцять п'ять пам'яток. І по географічним об'єктам. Тут теж чотирнадцять географічних об'єктів в цьому році було Перейменовано. Традиційно завжди керуються тенденцією вивчення саме історичних якихось назв і присвоєння, верніше повернення тих історичних назв тим об'єктам, от, які перейменовуються.
Додає, скільки об'єктів підлягатиме змінам у дві тисячі двадцять шостому остаточно ще не визначено, адже перелік нині опрацьовується та вивчається. Втім, вже відомо про майже сто сімдесят найменувань, які можуть підлягати перейменуванню. А увага у наступному році буде приділена об'єктам, названим на честь періоду тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років, тобто періоду революції та придушення Української Народної Республіки. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Федір Коцаба, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.